Усім привіт! Мене звати Наталя і я тренер зі спортивно-бальних танців та стретчингу в студії Pro Dance Hall. Сьогодні хочу зробити з вами маленьке танцювальне тренування, але з бачати. Знаю, що багатьом дівчатам воно подобається, які відвідують нашу студію, тому хочу долучити і вас. Ми почнемо із базових кроків. Ми збираємо ножки разом, п'яточки, носочки зібрали, колінка трохи призігнули, і ми малюємо вісімку в наших стегнах. Починаємо вперед працювати. Раз, два, три, чотири. Ще 5, 6, 7, 8. Повертаюсь до вас боком, бедришко у нас працює через перед. Раз, в сторону назад. Вперед, в сторону назад. Ще. Раз. І два. Ще. Три. Чотири. Да, колінка у нас постійно призігнуті, вони наче на пружинці такі, да, не зажаті зовсім, щоб ми тільки бедришками, да, шевелили, а трошки м'які. Раз, два, три. Сильно в зрості не змінюємося, але пружинка зберігається. Три, чотири. Пробуємо. Раз, два, три, чотири. Ножки постійно зібрані. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Одразу хочу вам сказати, якщо раптом щось не вдається, нічого страшного, у вас є це відео, ви можете його декілька разів відмотати, наприклад, да, повторити ще раз, але особливо, якщо це ваш перший урок, да, ми робимо танці для задоволення в першу чергу, я завжди дівчатам кажу. Тому ми пробуємо, добре? Ножки зібрали, поїхали. І раз, два, три, чотири. Ще 5, 6, 7, 8. Колінка не відкриваємо, два постійно зібрані. 4, 5, 6, 7. Пружинку зберігаємо. Раз, два, три, чотири, 5, 6. Ручки легенькі. 8. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7. Молодці. Тепер робимо в такому ритмічному малюнку. Робимо два рази швидко. Швидко, швидко. А тепер повільно. Повільно. Швидко, швидко, повільно. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Давайте спробуємо під музику. Ножки зібрали. 7, 8. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, ручки легенькі. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Ще. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Ще повторюємо. Плечки опускаємо.
І тільки швидко працюємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще. Три, чотири. Раз, два, три. Поїхали. І в нашому темпі починаємо працювати. Раз, два, повільно. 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 Ще. Раз, два, повільно. Раз, два, тільки швидко. Три, чотири, п'ять, шість. Розкачуємо наші бедра. Два, три, чотири, п'ять, шість. Ручки легенькі. Ще продовжимо. І в нашому темпі крайній разочок. Раз, два, довго. Раз, два, довго. Раз, два, довго. Раз, два, ще пару раз. Раз, два, довго. Раз, два, довго. Раз, два, довго. Раз, два, відмінно. Добре. Тепер ми з вами виконаємо основний рух танцю бачата. Знову ж таки, зібрали ножки, колінка призігнули і починаємо крокувати в сторону. Раз, стопи пласкі, два, зібрали. Три, і на подушечку чотири. П'ять, збираємо шість, сім, збираємо вісім. Зараз тільки ножки працюють. Раз, два, три, зібрали. Раз, два, три, на подушку. Раз, два, три, зібрали. Раз, два, три, на подушку. Якщо ви відчуваєте в собі сили, да, то ми додаємо нашу вісімку в стегна. Якщо поки запам'ятовуємо кроки, значить тільки кроки в простому варіанті. Поїхали з бедришками. Раз. Бедришко у нас трошки розвертається назад, наче ми там до партнера хочемо з ним станцювати. І повертаємо два. Ще три. Збираємо чотири. І в іншу сторону п'ять. Збираємо шість. Сім. Збираємо вісім. Повернусь до вас боком. У нас має вийти така 3D-картинка. Назад стегнами. Раз. Збираємо два. Три. Збираємо чотири. Назад п'ять. Збираємо шість. Бедришко розвертаємо. Але дивіться, в цей момент плечики ми залишаємо прямо. Вони у нас не повертаються за бедром. І чотири. Контролюємо. Раз, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім. Повертаюсь на вас. І раз, плечі рівно. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Трошки швидше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Пробуємо під музику. Приготувались, ножки зібрали. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, зібрали. 5, 6, 7, зібрали. Раз, плечки рівно. 5, 6, 7, зібрали. Раз, два, три, зібрали. 5, 6, 7, зібрали. Раз, два, три, зібрали. 5, 6, 7, зібрали. Раз, два, три. Ще продовжуємо. Раз, два, три. Наступаємо на щільні ножки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще разочок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер перший рух на місці. Раз, два, бедром. Раз, два, бедром. Раз, два, бедром. Раз, два, повільно. Ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Основний крок. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Перший рух. Поїхали на місці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще разок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Основний. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На місці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Основний. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці. Добре. Переходимо з вами до ручок. Зараз стану трошки ближче. Да, пальчики у нас будуть з вами натягнуті. І середній пальчик у нас уходить трошки вперед. Да, наче вони великий пальчик та середній хочуть доторкнутися одне до одного, але їм якийсь м'ячик, наприклад, да, заважає. Пальчики постійно натягнуті, щоб у них була форма. Ручки опустили. Тепер ручку піднімаємо вгору. Раз, два. Тепер іншу. Три, чотири. За голову. П'ять, шість. Ручки показали за головою зачіску. Сім. По собі опускаємо. Вісім. Ще. Раз, два, Три, чотири. За голову 5, 6, по собі 7 опустили, 8. Ще раз, два, три, чотири. За голову 6, 7 опустили, 8. І раз, два, три, чотири, 5 за голову, 6, 7 опустили разочок. Раз, два, три. Стоп. Нагадую, у цьому положенні у нас, якщо ви бачите, да, лікті рівні. Тепер ми їх згинаємо. 3, 4 і проводимо ручками по собі. Пальчики постійно залишаються натягнутими. А тепер поєднуємо руки разом з ніжками. В сторону, тільки в основному кроці. І раз, два, три, чотири. В яку сторону ми крокуємо, та ручка і піднімається. 5, 6, 7, 8. За голову. Раз, два, три, чотири. По собі 5, 6, 7, 8. В сторону. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. За голову. 2, 3, 4. По собі 6, 7. Ще разочок. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. За голову. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Пробуємо під музику. Приготувались. 7, 8. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7. Ще. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири. По собі. 7, 8. В сторону. В сторону. За голову. По собі. І в сторону. В сторону. За голову. По собі. І поєднуємо з першим рухом. Раз, два, три, чотири, 5, 6 ще. Раз, два, три, чотири, 5, 6. Основний крок з руками. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири. По собі перший рух. Раз, два, три, 5, 6, 7. Раз, два, три, чотири, 5, 6. Основний крок. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, 5, 6. І перший. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і в сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці, супер. Зараз спробуємо трошки швидше. Приготувались, ножки зібрали, коліна зібрали, темп швидше став. 5, 6, 7, поїхали. На місці. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ще. Раз, два, три, чотири, 5, 6, в сторону. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7. За голову. По собі. Перший рух. Раз, два, три, ручки легенькі. 5, 6, 7. Раз, два, три, чотири, 5, 6, в сторону. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, за голову. Три, чотири, по собі на місці. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7. Раз, два, три, чотири, 5, 6, в сторону. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7. За голову. І без мого рахунку. В сторону зараз розпочинаємо. І крайній разочок. Молодці, добре, відмінно, клас, можете собі поаплодувати, супер. Я дуже вдячна за вашу увагу. Я сподіваюся, що вам сподобався такий міні-урок з бачати. Ми розпочали з вами з основних кроків. Я сподіваюся, що вони у вас вийшли, а навіть якщо десь були якісь помарки або складнощі, у вас є це відео в постійному доступі 24/7. Ви можете до нього повернутись або прийти до нас на тренування. Ми завжди вам раді будемо допомогти. Танцюйте для настрою, танцюйте для задоволення. Бажаю вам тихих днів та активних і до нових зустрічей!